Фрукти – це не тільки корисно, а й гарно. Поглянь лиш на всі ці барви. Так і хочеться перебрати всі фрукти, щоб краще їх роздивитися. А перебирати різні фрукти можна не тільки руками, а ще й програмно, за допомогою циклу for. Як саме? Дивися далі у відео. У попередньому відео ми розглядали цикл while у Python та особливості його застосування. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз настала черга циклу for у Python. Щоб задати такий цикл, використовують оператор for. У перекладі з англійської це слово означає «для». Далі змінна. Після неї ключове слово in перекладається як «в». Воно вказує на те, що в змінну послідовно буде збережено елементи з певної послідовності. Далі дві крапки. І в наступному рядку з відступом від лівого краю тіло циклу, тобто команди, які будуть виконуватися для кожного елемента послідовності. Щоб краще зрозуміти принцип роботи циклу for у Python, його можна сформулювати так. Для змінної в послідовності повторювати виконання тіла циклу. Саме тому для циклу for використовують такі вислови, як перебрати елементи послідовності чи пройтися по послідовності. Перейдімо в середовище програмування, щоб розглянути приклад реалізації циклу for. У ньому створено змінну symbol і рядок пістація, який є послідовністю символів. Тобто із циклом for у змінну symbol послідовно буде передано кожен символ із рядка пістація, і на кожній ітерації буде виконано тіло циклу. Через print виведено збережене значення в змінній symbol. Після виведення останнього символа із послідовності цикл буде завершено. Запускаємо скрипт і бачимо в консолі результат виконання. Кожен символ із послідовності пістація виведено в окремому рядку. У мові Python є також інші, більш складні послідовності, які можна опрацювати з циклом for. Про них ти дізнаєшся в старших класах. А як реалізувати цикл for із використанням діапазону певних значень, дізнаєшся за мить. У попередньому відео ми розглянули функції в Python. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. А зараз на прикладі різних фруктів розгляньмо ще одну функцію range. Її використовують для генерації послідовності чисел. У перекладі з англійської range означає діапазон, тобто набір значень, упорядкованих у певній послідовності.
Спробуймо за допомогою цієї функції згенерувати числові значення та фрукти. Спершу надаємо фруктам відповідні числові значення: яблуко нуль, груша один, банан два, апельсин три, слива чотири. Зверни увагу, першим значенням є нуль. Хоча з уроків математики ти знаєш, що лічба починається з одиниці, у Python за замовчуванням нумерація послідовностей починається саме з нуля. А тепер розгляньмо для функції range різні варіанти запису із відповідними діапазонами, прикладами, а також значеннями результатів виконання. Наприклад, аргументом у дужках є одне значення, позначаємо його як end. І тоді буде згенеровано діапазон значень від нуля до end мінус один. Тобто значення end не входить у цей діапазон, а лише вказує на його межі. Якщо для функції ввести в дужках аргумент три, то результатом будуть послідовні значення нуль, один, два. Можливо, тебе це дещо заплутало. Розгляньмо приклад із фруктами. Згідно з таким записом функції, спершу буде згенеровано яблуко зі значенням нуль, далі грушу зі значенням один, банан зі значенням два і завершуємо генерацію фруктів. Також можна вказати два аргументи в дужках функції range. Перший назвімо його start для початкового значення в діапазоні, а другий end для кінцевого значення, а саме end мінус один. Наприклад, початкове значення два, кінцеве п'ять. Результатом будуть такі послідовні значення два, три, чотири. А з фруктами виходить так. Пропускаємо яблуко та грушу, спершу генеруємо банан, далі апельсин, а наприкінці сливу. І третій варіант запису функції range із трьома аргументами. Початкове значення start, кінцеве end мінус один, а третій аргумент – це крок, позначмо його як step, із яким буде згенеровано значення з певним проміжком. Наприклад, початкове значення один, кінцеве п'ять, крок два. Результат виконання – значення один і три. Щоб з'ясувати, чому саме так, повернімося до фруктів. Згідно з такою функцією, ми пропускаємо яблуко та починаємо генерацію з груші, потім робимо два кроки, а тому пропускаємо банан, і генеруємо апельсин. Після цього потрібно зробити ще два кроки, тому пропускаємо сливу і завершуємо генерацію фруктів. Функцію range також можна застосувати в циклі for, адже із циклом for можна перебрати елементи згенерованої послідовності. Це немов послідовний перебір згенерованих фруктів. А як це зробити в коді програми, зараз усе розглянемо.
Щоб перевірити попередньо розглянуту програмну конструкцію, спробуймо реалізувати її в середовищі програмування. Записуємо оператор циклу for. Далі змінну, наприклад, fruit, потім ключове слово in, функцію range, у якій аргументом вказуємо значення три, дві крапки, і з відступом від лівого краю вводимо тіло циклу, функцію print для виведення в консоль значення змінної fruit. І також додаємо параметр end, у якому в лапках вказуємо пропуск, щоб усі значення було виведено в одному рядку через пропуск. Запускаємо поточний скрипт і бачимо результат виконання, як у нашій таблиці. Кожне виведення значення змінної є результатом окремої ітерації циклу. Перша ітерація у змінної fruit значення нуль, друга ітерація значення один, третя ітерація значення два, після чого відбувається завершення, тобто вихід із циклу. А тепер зупини відео і подумай, як за допомогою трьох аргументів функції range вивести такі значення два, чотири, шість, вісім. Для цього у функцію range вводимо початкове значення два, кінцеве значення дев'ять, крок два. Запускаємо та отримуємо в консолі потрібні значення. За допомогою циклу for можна створити і більш складний скрипт. Як саме, дізнаєшся в наступних відео. Запам'ятай, запис циклу for у Python коді, оператор for, змінна, ключове слово in, певна послідовність, дві крапки. У наступному рядку з відступом від лівого краю тіло циклу. Цикл for використовують для перебору елементів послідовності, наприклад, рядка, який є послідовністю символів. Також для циклу for можна згенерувати послідовність чисел із функцією range та відповідними аргументами для опрацювання різних діапазонів. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.